Так відбувалася трансплантація серця в обласній лікарні у Полтаві. Пересадку цього органу від донора вперше організували в регіоні. Операцію проводили в обласній лікарні, розповів заступник головного лікаря закладу Олександр Олійник.
Серце було пересаджено пацієнту, який доставлений з Інституту серця, який перебував там на лікуванні, перебував в черзі на трансплантацію. Він житель Київської області. Да. У нього було тяжке захворювання серця, яке вже не піддавалось ніякій медикаментозній терапії, його могло врятувати тільки трансплантація.
Операцію з трансплантації робили фахівці обласної лікарні та Інституту серця.
В умовах реалій нашого військового часу транспортувати серце до міста Києва з регіонів немає такого часу, тому що обмежено порядка 4 годин. Тому фахівці того ж Інституту серця, з яким ми співпрацюємо, виїжджають в інші міста, пропонується родичам проведення забору донорських органів.
У нас знаходилась на лікуванні пацієнтка 49 років з масивним внутрішньомозковим крововиливом. Стан пацієнтки стрімко погіршувався і за нашими анестезіологічними та загальномедичними протоколами ми мали ініціювати діагностику смерті мозку.
За його словами, родичі пацієнтки дали згоду на трансплантацію чотирьох органів. Відтак вдалося пересадити печінку, нирки та серце чотирьом різним людям. Донора проводили в операційну коридором пошани.
Після отримання згоди ми займалися так званим процесом кондиціонування, намагалися стабілізувати стан пацієнтки, підтримувати функціонування всіх її систем органів, не дозволити розвинутися незворотнім змінам у печінці, нирках та серці, адже під час смерті головного мозку втрачається центральна регуляція життєдіяльності всіх інших органів. Більше 12 годин нам вдалося успішно кондиціонувати дану пацієнтку.
Нині пацієнт, якому трансплантували здорове серце, перебуває у Києві, де проходитиме реабілітацію, каже Андрій Прошельцов. Валерія Рибалка та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.